Інформуйте, будь ласка, про результати голосування.
За голосувало 33 депутата, проти 8, утрималося 3. 44.
Рішення прийнято.
Владимир Михайлович, є юристи, хай скажуть, що недовір'я чи довір'я голови передує звіт.
Будь ласка.
Надо ставити питання про звіт голови районної державної адміністрації.
Це внесення в порядок денний. Ви слухайте, порядок денний.
Так а це не порядок денний.
Так, ще які пропозиції будуть?
Знаешь, какая-то не складуха, Лего-то не складается.
Давайте за порядок денний до кінця, а потім будемо.
Количество голосов за первый вопрос и за другий не сошлись.
Володимир Михайлович, внесено, проголосовано, давайте не порушувати регламент.
Я питаю, Сергій Григорович, ви вносили питання, будь ласка.
Так, 25 і 16, це
Давайте не порушувати регламент. Володимир
Сергій Григорович.
буде 41?
Сергій Григорович, ви вносили пропозицію, конкретну пропозицію, будь ласка.
А тут 43.
Моя пропозиція була, ми проводили два засідання президії районної ради, підприємців, громадськості по питанню ситуації, яка сталася у районі з приходом нового начальника податкової міліції, податкової інспекції. Запрошували його, запрошували начальника міліції, прокурора по питанню, яке склалося в райспоживспілки, піднімалося. От сьогодні давайте ми заслухаємо результати нашої зустрічі, поставлених питань і їх виконання.
Будь ласка, питання.
Про депутатський запит, який був складений по результатам круглого столу до прокуратури, начальника міліції по правомірності дій начальника.
Сергій Григорович, вас питають, вам ви вносите пропозицію, ви зовсім маєте. Вас питали, ви вносите пропозицію, далі вносите пропозицію.
Я вношу пропозицію на...
Ми не розуміємо, що ви кажете, зовсім не розуміємо. При чому там податкова, при чому податкова?
Внести питання в розгляд сесії вносить.
Я вношу питання по депутатському запиту, який
На розгляд сесії.
був внесений в прокуратуру, міліцію по конкретним діям, які я сказав, щоб проінформувати сьогодні по цих питаннях на сесії районної ради, що з цього приводу зроблено.
Щоб на сесії рассмотрели.
Значить, формулюємо питання. Про інформацію по депутатському запиту Костючка Сергія Григоровича до органів прокуратури, органів міліції і податкової служби. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Да.
Рахуємо, будь ласка. Хто проти? Давайте, хто проти? Хто проти?
1.
Утримались. Рішення прийнято. Нема заперечень. Рішення прийнято. Ще які будуть пропозиції по включенню до порядку денного?
Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний з внесеними пропозиціями і доповненнями, які вже ми проголосували в цілому, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, питання в залі проведення позачергової сесії і питання про суспільно-політичну ситуацію ініціювалось представниками депутатського корпусу району, які входять до Народної Ради. Я прошу, хто з вас виступить з цього питання. Прошу.
Шановні колеги депутати і всі присутні. Що сталося і відбулося в нашій державі, ми ще не зовсім всі осознаємо. І всі по-різному це називаємо і коментуємо. Але будемо надіятися і вірити, що ера брехні, цинізму, наглості, бездарності, безвідповідальності і комуністичної ідеології закінчилася. А що далі? А далі нам усім разом потрібно це осознати і будувати гідне, достойне життя майбутнім поколінням. Дехто з вас буде сміятися, смійтеся. Але нормальний велосипед уже давно їздить по Європі і по всьому світу. І на що він здатен? Давайте подивимося. Телевізори, пральні машини, автомобілі та все те, що у нас у домі, зроблено там, де цінять людську гідність, розум, порядність і відповідальність. А чим можемо ми похизуватися? Да все тим же, брехнею друг другу, жадністю до наживи, продажністю і безвідповідальністю і тому подібне. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Люди живуть як люди. А в нас що? Глянь на дороги, медицина, інфраструктура. Да все гниле. І що ми робимо? Та тікаємо туди, де не так, як у нас, а по-другому. Людину рахують за людину.
Багато з вас скаже, да ми такий народ. Да ні, я не згоден з цим. Ми українці, ми по всьому світу роботящі, <clears throat> розумні, трудолюбиві, талановиті. І там, на чужині, ми будуємо життя, достойне життя, трошки собі і всім іншим. А що? Серед нас тут в залі, в районі, в державі нема достойних людей? Я рахую, що є. Я їх можу назвати, я їх можу показати тут, не боячись, не стісняючись. Подивіться, які в нас фермери достойні. Їм хтось допомагає. Підійміться з них руку, хто їм допоміг з нашої влади, бо зрозумів. Так встаньте і скажіть, і повірте самі собі. Да, дійсно, ми достойні люди. І давайте разом встанемо і крок за кроком почнемо будувати нашу українську державність. Але щось мішає. Да, мішає. І ми боїмося його. Отой старий стереотип, стереотип брехні, предательства. Давайте ми його разом перешагнемо. Не бійтеся. Да, я розумію, це страшно. Ну це зразу страшно. А вже завтра ми будемо трошки другі. І потихеньку підемо вперед. Що повинні першим кроком ми зробити сьогодні? Да я знову говорю, що страшно, але повинні. Це сказати старій системі «ні». Тим політикам, які займали перші посади в нашому районі. За різних обставин вони міняли колір своєї шкіри. Вони не працювали, вони старались тільки підстроїтися та гідно служити владі. А що робиться на вулиці, в лікарнях, в школах, та то вже як получиться, як вийде. На мою думку, оказавшись в команді, може навіть случайно, такої злочинної влади, я б як мужчина, я б положив листок бумаги і пішов. У нас цього не зробив ніхто. Про що це говорить? Яким це словами називається? Назвати я не буду, я думаю, всі це зрозуміли. А що ми бачимо в нас на Менщині? Вцепили за стільці руками і зубами і держаться за них. А вони гнилі, вонючі, їх треба чинити і чистити. Тримати за стільці треба розумом, професіоналізмом, порядністю і відповідальністю.
І така ваша політична доля. Треба вийти і розпочати спочатку, очиститись, і якщо хочете повернутись, ідіть до людей на вибори. І приходьте знову і керуйте. Шановні колеги-депутати, ну, тут я мій виступ думав, що ми будемо спочатку обговорити, а ми вже наламали дров. Ну, ламайте й далі. Але ж я вчора, так сказати, Володимир Михайлович мені казав, там хтось йому ще угрожає, ніхто не угрожає. Я просто забув йому сказати, що він тримається за соломинку. Але, Володимир Михайлович, то не соломинка, то вже її тінь. Запам'ятайте.
А ви зараз угрожаєте.
Яка це угроза?
Федор Іванович, ви, по-моєму, не депутат, чого ви репліки кидаєте тут?
Яка це угроза? Я просто розповідаю.
Наведіть порядок.
Валерій Григорович, ви присядьте, будь ласка, виступає депутат.
Ну що, чого він вже десятий раз кричить?
Я йому зроблю зауваження, тут є той, хто веде сесію.
А ви зауважень не робите.
Я зроблю зауваження, але ми перебили виступаючого оцими перепалками.
Ви зробіть зауваження, чого ви кричите з місця? Не соромно вести так сесію.
Я хотів би сказати спочатку, коли ми прийдемо до голосування. Я взагалі думав, що ми не будемо, я зрозумів, що, допустим, Володимир Михайлович сказав, що ми готові до голосування. Ми зрозуміли, що після голосування буде, ми це знаємо. І те, що було сказано вже. Я думав, цей виступ буде до прийняття деяких рішень. Це моя кінцівка. Ну, якщо рішення вже прийнято вами, хай буде так. Давайте дивитися йти далі. Ну нам жити в цій державі, нам жити на цій землі. Наші будуть діти завтра. Ходить у школу, ходить у лікарні. Зрозумійте, наші діти. Нам завтра їздять по цих всіх вулицях, подивіться на їх. І хто їх ці будував, оце наше, скільки років? Приймав якісь елементарні рішення. Зрозуміло, що ми, допустимо, яка тут маленька запчастина в цьому механізмі. Це ми всі розуміємо, що ми не все можемо, це все ми розуміємо. Але з того, що ми можемо, ми робимо ой непрофесійно, ой, ну це м'яко кажучи. Я хотів би, щоб ми сьогодні показали свою гідність, як люди, як депутати, на яких, як на нас дивляться люди. Але ж ми, я не знаю, чи показали, чи не показали. Ну хай буде вважатися, рахувати, що показали. Але ж в Коропі і в других районах це показали одноголосно ні. Всі такі ж самі депутати, як і ви. В Коропі це було позавчора. Одноголосно сказали ні. І не тому, що хтось напоганий. Я Олег Михайловичу вчора сказав вічі. Я йому жав руку, ми були друзями і товаришами. Я не проти як людини, допустим, маємо сказати, але так сказали, що ви були на першій посаді. Це зробити треба по-державному. В Коропі всі сказали, першій владі ні, не тому, що вони погані люди.
Поміняла система в державі. Ми всім повинні сказати ні. Ви повинні піти додому. Це не смертельно. Я вже казав, якщо характеризувати стан району, то це довго. А одним словом сказати, це жахливо. Жахливий. Не панікуйте, не бійтеся. Є у нас розумні люди, порядні, хазяйські і відповідальні. Дайте можливість їм проявитись, і ми підемо вперед. Я ще хотів би сказати: слава Україні!
Героям слава!